Всім привіт! З вами канал про все і зразу. Попереднє відео про фільми все-таки потихеньку набирає перегляди, тому я вирішила зробити підбірку фільмів трилерів та жахів. Деякі з них я вже переглядала не один раз. Відразу говорю, що фільмів, якими б я хотіла поділитись, багато. Намагалась вибрати ті, які б могли вас зацікавити. Буде і друга частина цієї підбірки, але за два тижні. Тож розпочнемо перегляд. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Вони важливі для мене. Підписуйтесь та ставте лайки. Вам не тяжко, мені завжди приємно. І перший фільм «Пагорби мають очі» дві тисячі шостого року. Перша частина фільму – це ремейк одноіменного фільму жахів Крейвена тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску. Вся сім'я їде в подорож, щоб відсвяткувати річницю весілля. Їм доводиться перетнути пустелю, де проходили ядерні випробування, а господар бензоколонки розповідає героям про деяких місцевих жителів, які не побажали залишити рідні землі, внаслідок чого вони мутували від впливу радіації. Машина Картерів ламається за задумом мутантів, які спостерігають за сімейством з пагорбів, що навколо них. Сім'я, ще навіть не підозрюючи про небезпеку, опиняється в пастці. Друга частина фільму «У пагорбів є очі» дві тисячі сьомого року. Продовження історії про мутантів-канібалів. В цій частині історія про те, як Американська національна гвардія проводить навчання для молодих бійців. У солдатів є зброя, але іноді цього недостатньо, щоб розправитись з усіма істотами. Відступати їм нікуди, доведеться поборотися. Виживуть лише найсміливіші і безстрашні. Наступний фільм також складається з двох частин. «Тихе місце». Перша частина знята в дві тисячі вісімнадцятому році. Всі події в кінокартині відбуваються в глибинці штату Техас. Здається, що на околиці лісу живе звичайнісінька американська родина. Однак ніхто не чув ніяких звуків з їх будинку. Одного разу брат і сестра грали в настільну гру. Хтось із них випадково скинув газову лампу на підлогу. Батько встиг загасити полум'я, але звук розбитого скла був явно гучний. Через хвилину на горищі пролунали жахливі звуки. Друга частина «Тихе місце» дві тисячі двадцятого року розповідає продовження історії та про випробування, які прийдеться їм пережити тільки для того, щоб вижити та бути разом.
Цей фільм, напевно, дивилися всі. Я Легенда дві тисячі сьомого року. Людству нарешті вдалося перемогти одне з найстрашніших захворювань – рак. Але разом з знайденими ліками в світ прийшов і його побічний ефект – вірус, під впливом якого люди мутували, перетворившись в істот швидких, витривалих монстрів, чутливих до світла і практично позбавлених здатності мислити. Лічені дні знадобились епідемії, щоб викосити Нью-Йорк і його околиці. Більшість жителів загинули, решта піддалися зараженню. Головний герой фільму «Я Легенда» – військовий медик Роберт Невіл. Кожен день він передає по радіо повідомлення іншим людям, які, можливо, вижили, займається спортом, об'їжджає територію і намагається створити вакцину, здатну вилікувати заражених. Платформа дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дії фільму відбуваються в досить незвичній в'язниці. Камери в ній розташовані вертикально і знаходяться одна під одною. У них знаходяться дві людини. Все, що є в камері – туалет, раковина і тьмяна лампочка. А ще прямо посередині кімнати розташована діра, через яку проходить їжа. Вона затримується в камері рівно на дві хвилини, після чого продовжує свій рух до інших ув'язнених. Залишити її у себе немає можливості, оскільки за цим спостерігає охорона. У разі порушення правил температуру в камері або піднімають до неймовірної спеки, або опускають до моторошного холоду. Ще одна проблема полягає в тому, що їжа не додається, тому ув'язнені, які перебувають в нижніх камерах, ризикують взагалі залишитися без неї. Кожен день в'язням цієї в'язниці доводиться приймати непрості рішення. Пташиний короб, дві тисячі вісімнадцятий рік. Головна героїня фільму – турботлива мати, яка стикається з жорсткими випробуваннями, які посилає їй доля. Вона одна виховує дітей і готова заради них на будь-які жертви. У своєму будинку сім'я живе як в клітці. Люди просто існують серед темних кімнат, адже вже давно на землі панує хаос, який винищив майже все населення. Але ось одного разу дівчині доводиться відправитись на пошуки людей, яким неймовірним чином вдалося вижити.
Вона сподівається, що в цій подорожі вона зустріне своїх однодумців, ще здорових людей, які разом з нею продовжать цей нелегкий шлях. Ось тільки є одна проблема, адже в світі діє правило, яке свідчить про те, що не можна ні за яких обставин дивитися на те, що відбувається навколо. Жінці доводиться зав'язати очі собі і своїм дітям, які повинні бути в цій подорожі разом з мамою. Цього фільму також є друга частина дві тисячі двадцять третього року. Події другого фільму відбуваються в Барселоні. Не дихай дві тисячі шістнадцятого року. Молода Рокі живе разом з неблагополучними батьками, заробляючи тим, що робить різні пограбування разом з друзями-подільниками, мріючи коли-небудь втекти з дому, втомившись від такого нестерпного життя. Пообіцявши молодшій сестрі, що скоро потай від батьків вони переїдуть жити в сонячну Каліфорнію. Роккі погоджується пограбувати будинок сліпого пенсіонера, у якого, за попередньою інформацією, десь заховані триста тисяч доларів. Чи вдасться їм перехитрити безжального господаря? Весь цей час чекав появи в своєму будинку непрошених гостей. В цього фільму також є друга частина дві тисячі двадцять першого року. Вже вдруге намагаються пограбувати старого Нормана, але тепер з ним проживає одинадцятирічна дівчинка, і він ні за що не дозволить її нікому образити. Фільм «Мама» дві тисячі тринадцятого року. Батько з незрозумілих причин відвозить двох своїх дочок в ліс і залишає їх там жити в покинутій хатині. Через деякий час він гине при дивних обставинах, ну а дівчаткам все ж вдається вижити, проживши в лісі цілих п'ять років. Їх знаходить рідний дядько Люк, який весь цей час шукав племінниць. Зі своєю дружиною він намагається їм допомогти пристосуватись до навколишнього світу, тому що дівчатка зовсім здичавіли, провівши скільки часу в лісі, але разом з дівчатками до них в будинок потрапляє щось темне і страшне, те, що сестри називають мамою. Чи вдасться сестрам повернутися до нормального життя та забути все те, що довелося їм пережити за той час, що вони жили в лісі? Над безоднею, дві тисячі двадцять другий рік. Бекі – аматорка екстремального спорту. Для неї адреналін став справжньою насолодою. Вона отримує шалене захоплення, підіймаючись на величезну висоту. Звідти вона дивилася на землю і почувала себе по-справжньому вільною. Бекі та її подруга підіймаються на радіощоглу, щоб розвіяти з її верхнього оглядового майданчику прах чоловіка. Раптово погодні умови псуються, після чого дівчата опиняються у справжній пастці. Єдина надія на батька та його допомогу. Поступово віра на порятунок починає танути. Мовчання ягнят тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кримінальний детектив, знятий за одноіменним романом американського письменника Томаса Харріса. На середньому заході США бешкетує серійник. За його жорстокість його прозвали Буффало Білл. Еф Бе Ер робить все можливе, щоб зупинити злочинця, проте їм не вдається знайти ні однієї зачіпки, яка допомогла б вийти на його слід. У світлі ситуації, що склалася, вони вирішують звернутися за допомогою до небезпечного та жахливого Ганнібала Лектора, який нині відбуває ув'язнення в одній з психіатричних лікарень. До цієї справи залучають молоду стажерку Кларису Старлінг. Лектор погоджується допомогти, але тільки за однієї умови. Дівчина повинна посвятити його в подробиці свого життя. Через брак вибору Кларисі не залишається нічого іншого, як піти на зустріч. Але чи буде виправданий такий ризик? Втеча з божевільні. Історія Неллі Блай дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відразу говорю, що фільм дуже тяжкий для перегляду та знятий на основі реальних подій. Молода та амбітна журналістка роздобула секретну, але поки що неперевірену інформацію про протизаконну діяльність лікарів в одному із закритих лікарняних закладів, розташованому на острові Блеквелл. Щоб потрапити до закритої психіатричної лікарні, вона прикидається шизофреніком. Опинившись у лікарні, притворниця стала свідком жахливих експериментів над нещасними самотніми жінками. Це чудовий матеріал, який стане бомбою після публікації. Але тепер перед нею постало ще одне не менш важливе завдання – як вибратися на волю. Як завжди, неймовірно вдячна за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте другої частини. Вам не тяжко, мені приємно.